В цьому відео я розкажу вам дуже коротко, але лаконічно про самозайнятість, тобто self-employed, як отримати податковий номер, тобто U T R number, та як подати звіт за податковий період. Я не бухгалтер та не консультант, я просто хочу поділитися своїм досвідом. А за це попрошу вас поставити дуже символічно вподобайку цьому відео. Моя передісторія. Минулого року я приїхала в U K і отримала одразу фріланс роботу. Після я отримала ще один фріланс проект, а після я отримала постійну контрактну роботу. Мій заробіток з фрілансу не був великим, але він був більше ніж тисяча фунтів. Тому я, дотримуючись законів цієї прекрасної країни, маю оформити себе як самозайнята особа, або приватний підприємець, або фізична особа-підприємець, або, як тут називають, self employed. Податковий період тут з шостого квітня по п'яте квітня, тобто з шостого квітня двадцять другого року по п'яте квітня двадцять третього року. Я відеографер, ви можете бути майстром краси, або фотографом, або електриком на фрілансі. Будь-яку роботу, яку ви виконуєте в Великій Британії та отримуєте за це кошти, має бути зареєстрована. Ну, в принципі, як і будь-де. Для цього вам потрібно зробити дві основні дії: створити аккаунт на відповідному сайті та отримати U T R number. Неважливо, в якому порядку, але я почну з створення аккаунта. Для цього вам потрібно пройти за посиланням, яке я прикріплю в описі до цього відео, зберегти його собі десь, тому що воно є важливим, та пройти дуже легкі кроки по створенню аккаунту. Заповнити свій емейл, мінімальну інформацію про себе та придумати пароль. Після вам на пошту прийде номер I D, це дванадцять цифр, які ви будете використовувати при вході в ваш особистий кабінет. Тобто не емейл і пароль, а номер I D і пароль. Тому цей I D бажано також собі десь зберегти. Перша дія готова, з аккаунтом поки що все. Далі необхідно отримати U T R number, і тут історія трошки складніша. Я передивилась дуже багато відео британців, які замовляють собі U T R number за допомогою цього аккаунту, який ми тільки що створили. Але в мене так не вийшло. І, наскільки я зрозуміла, ні в кого з українців так не вийшло. Тому єдиний вихід – це дзвонити. У мене на це пішло приблизно одна година. тридцять хвилин я просто чекала, поки мене з'єднають, і тридцять хвилин розмови з менеджером. У мене достатньо непогана англійська, але у хлопця-менеджера був сильний індійський акцент, і мені було дуже складно його зрозуміти. Але він не відпустив мене до тих пір, поки ми все не заповнили, тому я йому дуже вдячна за терпіння та допомогу. Запитують ваші персональні дані та National Insurance Number, тому ці всі документи краще мати під рукою. Номер телефону, куди дзвонити, я залишу в описі до цього відео. Через десять днів на фізичну пошту мені прийшов лист з моїм податковим номером. Цей лист виглядає ось так.
Після отримання U T R number ми повертаємося до нашого посилання та, нагадую, за допомогою I D та нашого пароля заходимо в наш особистий кабінет. І тут, попереджаю, починається детальна, але дуже важлива нудотіна. На головній сторінці бачимо велику зелену кнопку, натискаємо на неї, вносимо наш U T R, ставимо галочку, що ми індивідуальний підприємець, вносимо наш номер N I N. Далі крок за кроком вносимо, ставимо галочки, підтверджуємо до ось такої сторінки. В мене немає британських прав і британського паспорта, як і у вас. Тож наш варіант перший – підтвердження особистості за допомогою додатка. Та увага, біометричного паспорту. Якщо у вас не біометричний паспорт, я не знаю, чи вийде таким способом у вас підтвердити особистість. Далі легкі питання такого характеру. Вибирайте, що у вас, допоки не побачите ось таку сторінку. Беремо наш телефон та качаємо спеціальну програму з Play Store, чи що там в iPhone. На комп'ютері натискаємо три рази "Продовжити" та крок за кроком робимо все, що нам каже програма на телефоні. А саме, скануємо Q R-код з комп'ютера. Далі скануємо наш паспорт, прикладаючи телефон до нашого паспорта. Далі фотографуємо своє обличчя і отримуємо підтвердження, що нас підтвердили. Ось таким чином ми зареєстрували себе як приватного підприємця або самозайняту особу, або англійською self-employed в Великій Британії. Я вас вітаю! Далі можна переходити до подання звіту за минулий податковий рік. У вас на це є цілий рік, тобто до п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Але я це зробила, тому розказую. На головній сторінці нашого аккаунту натискаємо ось тут Complete and File Tax. Далі Start Now і поїхали крок за кроком відповідати на всі питання. дев'яносто дев'ять відсотків я ставила No або жодних з цих не стосується. Ви читайте, може, якийсь пункт по вам працює. Дату вказала, коли я перший раз вийшла на фріланс, там, де дохід, вказала, скільки я заробила. Це дуже легко порахувати. В мене банк Монзо, я замовила собі виписку та відфільтрувала компанії, які робили мені оплату, і отримала суму. Далі все ставила нуль, але ви читаєте, можливо, якийсь пункт по вам працює. Вже майже в кінці ви дойдете до такого моменту, як Class два National Insurance Contribution. І тут цікаво, тобто, якщо у вас менше шість тисяч сімсот двадцять п'ять фунтів, ви можете по бажанню заплатити сто тридцять два фунти, щоб захистити своє право на пенсію. Мені то не потрібно, тому цей пункт я скіпнула. Ну а ви вже як вважаєте за потрібне. Далі знову або ні, або просто зберегти без змін і в кінці підтвердити свій звіт. От, в принципі, і все. Якщо це відео було вам корисно, я дуже попрошу вас поставити вподобайку. А якщо вам цікава тема Азії, то підписуйтесь на канал, тому що вже через пару тижнів я переїжджаю з Туманного Альбіона в теплу Азію. Всім бажаю успіху! Goodbye, everybody!